Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати для вас отакий от замечательний комплект. Це трактор ловол 504, CNC моделька з кондиціонером. Остання модифікація. Попросили хлопці, це у них частна фірма, встановити отакий от траншейний копач міні-дігер БК 215 екскаватор навісний. І передній кун, передній навантажувач з додатковими вилами. Все покажемо, все розкажемо з цінами, що як робиться. Давайте почнемо з трактора. Трактор це у нас іде чотирьохциліндровий з А498 мотором. Має 3,2 літри робочий об'єм двигуна, має 50 кінських сил. Чистих 50, без прошивок, без нічого. На сьогоднішній день це один з найкращих тракторів в плані потужності, в плані запасу, в плані надійності. Передній міст у нього йде посилений, кліренс досить високий, редуктор дуже надійний, з товстими шестернями. Охолодження йде від радіатора, радіатор примусового типу, розборні передні, задні диски, пластиковий бак паливний на 60 літрів під підлогою. Так, що ще можу сказати? 8,3 20 резина передня, 28 12,4 задня резина. Також іде у нас 30 кг довантаження на кожне колесо і на передок. В принципі, зараз тут вагів немає, ну ось вони складені. І на передок ще 120 кг давить, тобто 6 по 20. Зараз трішки давайте покажу вам в кабіні і перейдемо до обладнання. Так, дивіться, по факту у Ловола іде повний фарш в плані кабіни. Ця кабіна іде обшита пластиковою тканинною такою от матеріалом. Нагадаю, модель має кондиціонер на 6 обдувів замість 4, як завжди. На моделях іде реверсна коробка. Тут у нас 3 діапазони передач, 4 основні передачі, тобто є повишена, поніжена, середня передача, є 4 основні швидкості плюс реверс. Тобто 12 передач вперед, 12 назад. Отака от незамысловата трансмісія. Також маємо козирьок від сонечка, вірніше не козирьок, як це правильно. Захист, коротше, шторка. Лючок є з захисним этим кожухом. Освітлення, динаміки, тобто є маленька магнітола. Ззаду і спереду у нас стоять двірники. Коротше, повністю заряджений класний трактор. Підвісні педалі, рівна підлога, ізольована повністю все, немає ні шпарин, нічого, все йде через пильники, все закрито. Дві швидкості валу відбору, є органайзери для того, щоб складувати ручний газ. Це ручка вже устанавлюється, це по суті джойстик, який керує переднім навісним обладнанням. Тобто ось бачимо, це допка, вона не йде в тракторі, це зробили вже наші майстри. Бачимо, що все теж через пильнички зроблено, і вона керує саме навантажувачем.
Так, по кабіні, в принципі, давайте не буду затримуватись. У нас на каналі є огляди цієї моделі, і ви можете передивитися їх. Якщо хочете більш подробно про трактор, то можете подивитися. Давайте перейдемо до переднього обладнання. Це у нас получається, ловоловський фронтальний навантажувач. Він іде звичайний або челюсний. Тобто можна буде або працювати нахил виставляти вперед-назад, вгору вниз, і ще розкриваються окремо челюсті. Або просто без челюстей, отакий от звичайна лопата. Також вони йдуть на бистросйомах, ось крюки бачимо, тобто під'їхали, уперли, віджали саму лопату, від'єднали шланги і поставили, от люди попросили, це будуть такі от вили, для того, щоб потім поддончики, сіно заготавлювати і так далі. Так, максимальна висота оцього от механізму складає 3,2 метра. Максимальне вивантаження це буде десь в районі 2,5 і в районі для цього трактора десь в районі 600 кг. Ковш невеликий, це півкубовий. Можна поставити і більше, тобто все, в принципі, залежить від ваших потреб. Значить, по користуванню все повністю монтуємо, вам нічого доробляти не доведеться, все вже готово до експлуатації, тобто всі шланги, всі розподільники, все під'єднуємо. На все це плюс-мінус, питайте в менеджера, скільки часу треба. Також розширювальний бак компресора ресівер, розширювальний бак для масла є на цьому тракторі, тому ця модель спокійно тягне все це обладнання. Переходимо до заднього, це міні-дігер БК-215. В принципі, вже з назви понятно, що в нього максимальний виліт стріли це 2 метри 15 сантиметрів. Отакий тут 0,03 куба ковшик невеликий, 50-ка, має 3 зуб'я. Значить, як це працює? Дивіться, під'єднуєте насос від кардану. Ось кардан іде окремо, його в комплекті немає з цим, але можна придбати, це не проблема. Опускаєте, він ставиться на трьохточку, ось бачимо, всі три. Опускаєте, виставляєте упори, сідаєте і керуєте. Все, от у вас два джойстика, він від валу відбору працює, враховуючи ще, що є виносний важіль гідравліки, дуже зручно буде таким обладнанням користуватися, тобто не треба в кабіну постійно залазити. Сідаєте, у нього повертає механізм, бачимо на шарнірі, повертається навколо своєї осі, тобто можна розворачуватись як вліво, так і вправо, що дає більш зручну коректировку по роботі. По цінам, давайте зорієнтую вас по цінам. На сьогоднішній день трактор таки коштує 17 850 доларів, це якщо за готівку купувати. Отакий от навантажувач коштує 125 тисяч звичайний, 148 тисяч челюсний. Ті ж ціни можуть мінятися, тому що є різних виробників. Якщо вам цікаво, менеджера питаєте, він вам розкаже, в чому різниця, що як коштує. І отакий от ескаватор навісний коштує на сьогоднішній день 143 тисячі гривень. Це все ціни йдуть з установкою. Ми установку, якщо купуєте у нас трактор, установку робимо безкоштовно. Обслуговувати також їх можна, якщо ви там десь по Київській області знаходитесь, то в принципі можемо вам встановити, там, привезти, відвезти трактор. Так, все розказав. Гарантія на трактор 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплат. Якщо хочете установку таку, то ми за установку беремо передоплату, тому що нам потрібні гарантії, що ви будете забирати. Бо ескаватор — це поставити чисто трьохточку, а тут приварюються, розсверлюються кріплежі. Ось бачимо, вони доставляються і кріпляться до рами, тобто це процес трудойомкий і потребує ресурсу, який оплачується окремо, тобто ми відвозимо, є людина, яка цим займається, навіть група людей, скажімо так. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Силочку на трактор я вам закріплю в описі. Якщо цікаво, став лайк, підписуйся на канал і пишіть в коментарях, як вам такий от апаратик. Пока-пока.